Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс двадцять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Усувають наслідки атаки по Харкову. Минулої суботи окупанти вдарили по цій багатоповерхівці. Осколки зачепили щонайменше двадцять сусідніх будинків та дитячий садок.
А ми кожного дня зараз працюємо, бо дуже сильно обстрілюють. Ну важко, що я можу сказати, бо волонтери і не сплять, і не їдять толком, постійно в праці. Типу, зараз важко, але що поробиш, такий період.
Авіабомба не долетіла до землі, розірвалася на рівні другого поверху, у декількох метрах від входу до під'їзду шістнадцятиповерхового житлового будинку. Місцеві опинилися заблокованими у власних квартирах. Їх довелося визволяти рятувальникам.
Через, повірте, і вікна, і там є прохід, якщо ви бачите, через інші під'їзди було евакуйовано близько вісімдесяти людей.
Олександр живе у сусідньому будинку. Після влучання допомагає своїй подрузі прибрати помешкання. Вночі ж її разом з сином деблокував з квартири.
Позвонила, что она не может.
Зателефонувала, що вона не може вийти. Нічого не видно, пил, гар. Але ви бачите, що відбувається. Я просто хочу ще раз повторити. Треба знати своїх героїв. Треба показати їх дітям, що вони творять.
Сама ж Наталя побачила наслідки атаки лише наступного ранку. Жінка у розпачі. Каже, тільки зробили ремонт. Пригадує, як після удару відразу кинулася до сина та схопила свою собаку Тасю.
Я вскочила.
Я схопилася і сюди вискочила. Сина, кажу, ти де? Він каже, мама, я тут. Я кажу, виходь. Він каже, в мене голова запаморочилась. Я говорю, іди сідай ось там ось, в коридорі сів. І сидів, поки нас визволяли. Ну, подряпини в мене, ноги там порізані, а так, слава Богу, хоч кістки цілі.
ФАБ двісті п'ятдесят застосували проти багатоповерхівки, де спали десятки мешканців, кажуть у ХОВА. Галина розповідає, до укриття добігти разом з сімнадцятирічною онукою не встигли.
Ну, написано Олексіївка в укритті, ми вискочили з внучкою, дочка, ета, почали котів шукати, а тут взрыв, мене в ванну кинуло, повилітали сразу з цієї сторони, в чотирьохкомнатна, тут повилітали всі вікна, з тієї сторони повилітали. Я просто переживала, мене подруга на другому поверху, де в них зірвалась, ну будто би живі.
Автівки ж, які опинилися в центрі вибуху, розплавилися. Юрій та Олександр кажуть, їх машини були потрібні для роботи. Що робити тепер, не знають.
Машина одна, машина.
Ось ця стояла біля дерев, ось так от і вона теж взяла перший удар на себе.
Тут проживали родини з дітьми, зокрема серед поранених жінка та сімнадцятирічний хлопець. Вони у важкому стані. Всі інші госпіталізовані у середньому стані. Загалом у лікарнях зараз вісім пацієнтів. Їх розподілили по різним медзакладам, з огляду у тому числі на безпекову ситуацію. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.